Зустріч поколінь: обмінювались досвідом шахісти перших розрядів та кандидати у майстри спорту на відкритому чемпіонаті ДЮСШ «Дебют». Грали за швейцарською системою у 9 турів. Більше про це знають наші кореспонденти.
Шахові баталії у Львові. Відкрита першість дитячої спортивної школи «Турнір поколінь». Юні, але найкращі шахісти зустрілись в поєдинках із заслуженими майстрами. Організатори сподіваються, що на турнірі дехто із дітей виконає розряд кандидата майстра спорту.
Концепція цього турніру полягає в тому, що ми зібрали найкращих, найперспективніших діточок, які вже мають хорошу кваліфікацію. Перший розряд ми нижчого рівня не допускали. І також запросили ветеранів спорту, тих шахістів, які кандидати є в майстри спорту, які можуть тим дітям, по-перше, дати великі знання, передати свій досвід і, можливо, хтось з дітей, ми так сподіваємося, зможе виконати розряд кандидата в майстри спорту, що було б хорошим досягненням.
Даниїл займається шахами уже давно. За цей час встиг серйозно захопитися грою та стати призером кількох міжнародних турнірів. До того ж здобув звання майстра спорту.
Зі своїми однолітками не вважався сильним, ну, дуже сильним гравцем, але я от за останній рік дуже піднявся, брав участь в лютому в фіналі чемпіонату України з шахів до 14 років в Чернівцях. В класиці зайняв п'яте місце, а в швидкі шахи і бліц друге зайняв.
Ветерани захоплюються юними талантами та готові поділитись із ними своїм досвідом та майстерністю. Після кожного туру досвідчені гравці спільно із своїми суперниками будуть аналізувати щойно проведену гру, ділитись враженнями та обговорювати ходи.
Граючи в своєму середовищі, вони не набирають того досвіду. А так, граючи там з представниками старшого покоління, все-таки щось таке ми вміємо, <laughs> все-таки якісь роки віддані, хобі. І я думаю, що буде корисно обом сторонам, <laughs> і старшим, і молодим. Я дуже поважаю гру дітей, що вони великі тактики, вони так вміють закрутити позицію, і інколи приходиться дуже тяжко, але боремося.
Турнір відбуватиметься протягом 4 днів за швейцарською системою у 9 турів.